На цьому відео ви побачите, як робити привої по живому. Я прикріпив е, спершу схемку, на, на якій видно різні способи. Особисто в мене найкраще получались ті, які під номером шість і тринадцять. В цьому році я ще попробував під номером сім, дванадцять, чотирнадцять. Результат видно на груші е, праворуч на відео. Вона також буде в кінці виділена крупним планом. Пагони прижилися, пустили відросточки, тобто нормально себе почувають. Також я робив привої на аличі, алича до аличі, на яблуні, яблуня до яблуні. З яблуні я вже навіть знімаю врожай з нових привоїв. От. Дивіться відео, коментуйте. Ножичок трошки старенький, дістався ще від діда, але це такий спеціальний садовий загнутий ніж. От, гострий, робить свою роботу. Будуть питання, задавайте в коментарях, відкоментую.